Доброго дня, ви на каналі Міні-Агро Шостка. У нас знову нове надходження. Це Фотон 244 HM з мотором КМ 385 ВТ, 24 кінських сили, трьохциліндровий, коробка чотирьохступенчата, звичайна, рычаг по центру. Трактор повний привід, передні колеса 6,00 на 16, задні 9,5 на 24. Трьохточкова навіска, передні противаги, лом двохшвидкісний 540 і 1000. Ціна даного трактора 7100 доларів. Доставка безкоштовна по Україні, 2 роки гарантії. Також є другі трактора в наявності: Джинми, Шифенги, Оріони, Шифенг з кабіною, любе навісне обладнання, коси, фрези, борони. Наша адреса: місто Шостка, вулиця Родини Кривоносів, 32. Приїжджайте на тест-драйв або телефонуйте по номеру 097 336 91 91.